Священик Олексій.
Слухаю.
Чи можна стригтись у неділю?
Дорогі братики і сестрички, 6 днів людина трудиться, працює, а день сьомий новозавітні християни святкують неділю, бо в той день перший тижня, в неділю воскрес наш Господь Ісус Христос. Воскрес Христос. В неділю був день зішестя Святого Духа, П'ятидесятниця. Тому неділя — шанований день у християн новозавітніх. Якщо ви євреї, якщо ви суботники, шануйте суботу, ніхто вам того не забороняє. Ну, новозавітні християни, весь цивілізований світ в неділю не стрижеться. Тому в неділю не гоже стригтися християнам. В неділю йдіть моліться, спасайте душі, хоча не тільки в неділю моліться, а завжди. І якось трошечки зближайтеся з Богом, а не цілий день робили, а в неділю ще стрижеться, ще що. Ну, то тоді крадії Божого дня. Тому не будьмо крадіями Божого дня, а шануймо. Сьомий день шануймо. З Богом.